Закінчив школу, училище, ліцей чи інший навчальний заклад, і далі все. Межа безробіття, і перший, другий, і навіть третій злочин. Така невтішна статистика, на жаль, є на Рівненщині, особливо за межами обласного центру. Як подолати ось цей шлагбаум безробіття і чим зайняти молодих людей, будуть радитись фахівці різних профілів. Динаміка росту у статистиці правоохоронців за минулий рік свідчить, що ситуація і справді не з простих. Усе більше неповнолітніх мають проблеми із законом і опиняються на тонкій межі руйнування власного життя. Минулого року таких було півтори сотні випадків.
Це, будемо казати, сімдесят відсотків віці від шістнадцяти до сімнадцяти років, які закінчили дані учбові заклади і ніде на той період не були працев-, да, працевлаштовані.
В обласній адміністрації припускають, що така невтішна ситуація є результатом недопрацювання різних служб.
Ми прийшли до висновку, що якраз відсутність активної міжгалузевої комунікації є однією із найбільших проблем по вирішенню, скажімо, таких складних питань, що стосується дітей, які потрапили в складні життєві обставини.
Кілька ідей, які частково могли б зрушити ситуацію із працевлаштуванням з мертвої точки, запропонував обласний центр зайнятості. Серед іншого запропонували заручитись допомогою соціальних робітників, які працюють переважно в селах. Саме ці люди змогли б виявити дітей, які не перебувають на обліку в центрах зайнятості, і роз'яснити їм їх можливості.
Могли б знайти всіх цих дітей, донести до батьків і донести цій дитині, що вони можуть мати соціальний захист у службі і матеріальне забезпечення. Тобто ця дитина на протязі півроку може отримувати в службі зайнятості як незастрахована особа п'ятсот сорок чотири гривні. Але не основне матеріальне, основне, що через системні заходи з профорієнтації ми могли б вийти на підбір і вибір певної професії і направлення за рахунок коштів нашого фонду цих дітей на працевлаштування.
Водночас Тетяна Новорок попереджає, що усіх одразу працевлаштувати не вдасться, адже в області є райони, де навантаження на одне робоче місце сягає двохсот осіб. Втім, якщо цей процес хоч трошки зрушиться з місця, це означатиме, що рухається усі в правильному напрямку і варто продовжувати. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».